Три країни ЄС запропонували план порятунку України з 10 пунктів. Польщі Матеуш Моравецький розповів про план із 10 дій, які, на думку польської влади, має виконати Європа для порятунку України від російської агресії. План опублікований у виданні «Політико». Як стверджує Моравецький, це спільне звернення Польщі, Чехії та Словенії. Ось ці пункти: відключення від системи SWIFT всіх російських банків, політика надання притулку російським солдатам, які відмовилися воювати в Україні, повна зупинка російської пропаганди у Європі, блокування російських кораблів у європейських портах, закриття автомобільного переміщення із та в Росію, введення санкцій щодо бізнес-оточення російських олігархів, зупинення видачі європейських віз для всіх росіян, введення санкцій проти всіх членів партії «Єдина Росія», заборона експорту в Росію будь-яких технологій, які можуть бути використані у військових цілях, виключення Росії із усіх міжнародних організацій. Дякую за перегляд.